Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Я нагадую, мене звуть Юля Петрова, і зараз ми будемо продовжувати говорити про справи міжнародні. Чекаю, коли на прямий зв'язок зі студією вийде Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Будемо ми говорити про, знову-таки, статтю головнокомандувача Валерія Залужного. Будемо говорити про те, яку реакцію викликала ця стаття у Сполучених Штатах, що там із допомогою Сполучених Штатів нашій державі, тому що дійсно незрозуміла ситуація. Будемо говорити про те, як відреагували на цю статтю у Російській Федерації. Зокрема, щось там заявляв Дмитрій Пєсков. Ми пам'ятаємо, це прес-секретар Путіна. Ну, якщо встигнемо, поговоримо про ядерну зброю і ядерну гонку, яка, здається, на новий рівень виходить зараз. Принаймні, Путін постійно нагнітає ситуацію. І Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Олексію, добрий ранок, слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Що ж, розпочинаємо ми із статті Валерія Залужного. Минула стаття викликала помітний резонанс і фактично лягла в основу програм військової допомоги нашій державі. Скажіть, будь ласка, а як оці матеріали прочитали в Сполучених Штатах зараз? І чи можуть нові пункти повпливати на майбутні програми? Що зміниться?
Я думаю, що те, що там написано, принаймні там вже три матеріали на сайті було. Власне, матеріал The Economist, їхня стаття на базі матеріалів Залужного, потім його стаття, яка за запрошенням була зроблена, його стаття, і там як додаток його ж есе. От це есе, де у деталях розписано, що відбувається на полі бою, ну, технології війни, не те, що в деталях, а технології війни. Я думаю, це есе у Сполучених Штатах читали вже давно, і я думаю, це, ну, такий документ, який певний час тому був внутрішній, а зараз він як стратегічна комунікація для публіки, ну, для широкого загалу показаний. Тому я думаю, як прочитали, вони вже давно прочитали, от саме у чому полягає війна. І виходячи з цього, я думаю, два посадовця Сполучених Штатів, держсекретар і міністр оборони, представляли пакет Джозефа Байдена у Конгресі, агітували одним пакетом голосувати за, ну, там 4 пункти: Ізраїль, Україна, Тайвань і ну і кордон, стіна з Мексикою. Я думаю, там вже це враховано, і, власне, це, можливо, і є, ну, тією основою, на що вони хочуть давати гроші. Ну, от, демократична адміністрація. Стосовно республіканців, ну, можливо, вони не читали, хоча, ну, знайомі, у них там свої є інтереси стосовно цієї допомоги і свої бачення. Але в цілому, я думаю, якщо говорити про есе, його читали давно вже. Якщо говорити про статтю і про стратегічні комунікації, ну як це, ми уперше почули, що ми знаходимося у стані позиційної війни, офіційно почули, не так, що через чутки, через експертні оцінки, а майже, ну, від другої особи у командуванні Верховного головнокомандуюча, над ним тільки Верховний президент. От ми почули від головнокомандувача, почули, що війна знаходиться у такій позиційній стадії, потрібні там певні дії. От ця стратегічна комунікація, ну, можна сказати, що її почули. Дуже широко процитували, дуже швидко. Ну, а як зреагували політично? Тобто, чи буде це аргументом у Палаті представників при голосуванні за пакет України? Ну, я думаю, це може десь фігурувати, але там занадто багато інших питань, які Сполучені Штати всередині себе вирішують у загальному розумінні, що Україні треба дати ще на один рік, вони така загальна оцінка і розуміння є, але на яких умовах і з яких фондів, от там от і основні американські суперечності є, з яких, власно, бюджетів вони будуть перерозподіляти, тому що це впливає на майбутні президентські вибори. А це політично, як пролунає в Сполучених Штатах, ну, процитували і прийняли до уваги, я так би це сказав.
Угу. А от взагалі, що з американською допомогою Україні зараз відбувається? Ви можете пояснити? Тому що координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі, він охарактеризував статтю генерала Валерія Залужного у виданні The Economist як один із важливих аргументів, який підтверджує нагальну необхідність подальшої підтримки України. Це з одного боку. З іншого боку, ми маємо вже голосування у Палаті представників Американського конгресу.
Так.
Знаємо, що допомогу Ізраїлю виділили 14 мільярдів доларів.
Ага.
Знаємо, що Україну поки не розглядали. Знаємо, що окремими пунктами вирішили розглядати це питання, цю допомогу і ту допомогу. І знаємо, що там всередині дискусія між республіканцями і демократами відбувається з одного боку, з іншого боку, між двома палатами <laughs> Конгресу також відбувається дискусія, як воно там має бути.
Так.
Вже, знаєте, зрозуміло, що нічого не зрозуміло. А крім того, Сьогодні з'явилася інформація від прес-секретарки Білого дому Карін Жан-П'єр про те, що Сполучені Штати змушені скорочувати військову допомогу Україні через вичерпання виділених коштів на це. Ось як в цьому розібратися? Поясніть, будь ласка, що відбувається.
Ну, поясню. Є незалежно від механізмів, про які там говорять лендліз або повноваження президента, вилучення коштів. Ну, неважливо, який механізм. Зараз механізм, він складно називається, коли президент може брати з певного фонду і надавати Україні без додаткового голосування. От механізм такий. Спочатку кілька разів, от вже два рази були, коли Україні виділяли такий великий ліміт. Спочатку там 40 мільярдів, потім, здається, ще 40 мільярдів. Це було навесні 22-го року такий ліміт. Один перший був ліміт, потім другий ліміт, коли президент України був у Сполучених Штатах у грудні минулого року, інший був ліміт. От в рамках цих лімітів далі виділяється допомога, ну, вже на такому оперативному рівні, виходячи з того, що потрібно прямо зараз, такими пакетами, там 300 мільйонів, 500 мільйонів, там 700, 800, іноді до мільярда. От те, що ми чуємо, американці призначили ще один пакет, це в рамках цього ліміту. От вважається, що цього ліміту, в принципі, от той ліміт минулорічний, його має вистачити до кінця цього року. Так, не сильно, але має вистачити. І от за цей час треба встановити новий ліміт. От, власне, про цей новий ліміт 60 мільярдів, як хоче адміністрація Джозефа Байдена, якої цього ліміту за розрахунками Сполучених Штатів має вистачити до кінця, ну, до кінця наступного року, до кінця, ну, до президентських виборів у Сполучених Штатів, щоб вони більше до цього питання не повертались стосовно от голосування у Палаті представників. От про це йде мова. От старий пакет вичерпується, так, це правда. Його може, ну, вистачає так, не сильно, але вистачає до кінця року. І до кінця року, ну, очікується, що буде новий ліміт. І, в принципі, настрої у Сполучених Штатах такі, що треба виділити ще один пакет, такий ліміт встановити, не пакет, а ліміт встановити. Це треба зробити цього року. Більше до цього не повертатись, але навколо цього є складні політичні питання. Зараз, от коли проходять бюджетні такі рішення, бюджетні законопроекти, Палата представників голосує, потім це має підтвердити Сенат, Верхня палата, і потім підписати президент. Зараз ми маємо таку ситуацію, що заздалегідь було сказано, якщо всього пакету, ну, не буде прийнята пропозиція Джозефа Байдена одним пакетом голосувати, якщо Палата представників проголосує окремо для Ізраїля, а потім все інше, буде не погодить спочатку Сенат, буде погодження додаткове, ну не пропустить, а якщо навіть пропустить Сенат, не підпише Джозеф Байден. Є такий ультиматум. От зараз ми бачимо таку ситуацію, що проголосували, і в принципі це прогнозована більш-менш ситуація, що вони проголосують, тому що, ну, це їхнє політичне бачення, вони мають його показати після обрання спікера, республіканська більшість у Палаті представників. Тепер далі почнеться узгодження із Сенатом, і очікування такі, що в рамках цих узгоджень буде сформований новий законопроект, в якому буде, ну, на певних компромісах, але буде комплексна допомога за чотирма пунктами: Ізраїль, Україна, Тайвань і стіна того, що колись там будував Трамп.
Угу.
Ну от зараз ми це бачимо. В принципі, ситуація дійсно ризикована, тому що політичні баталії там дуже, дуже серйозні. Ми бачимо ситуацію у Сполучених Штатах, що республіканці такого спектру правого, вони не люблять Байдена більше, ніж Путіна. Це, звичайно, є проблемою для виділення коштів України, тому що виходить так, що все, що робив Байден, це погано. От для частини американського істеблішменту вони б хотіли дати, але по-іншому. Ну от навколо цього відбувається, ну, ризикований процес, тому що можуть не встигнути встановити цей новий ліміт. Але в принципі, от судячи з публікацій, з такої мейнстрімної публікації в різних виданнях і правих, і лівих, в принципі, всі розуміють, що цього року треба встановити Україні новий ліміт, щоб вона могла виграти цю війну. Тому, ну, я б сказав, все ж таки, ну, я б був би оптимістичний з цього питання. От, але відбувається такий процес встановлення нового ліміту на наступний рік. На цей рік ще трошки є.
Угу. Ще нам грошей вистачає. Ну, найголовніше, що не все пропало для України. Ми ще чекаємо, насправді, на ухвалення цієї допомоги у понад 60 мільярдів доларів від Сполучених Штатів. От серйозно думають зараз конгресмени, як це зробити, як узгодити між собою це питання. Ну, все буде нормально, коротше кажучи, будемо чекати. Давайте так, щоб ви там стриманий оптимізм ми все-таки висловлювали. А повертаючись до статті Валерія Залужного і реакції на неї у світі, маємо реакцію і з Російської Федерації. Також Дмитрій Пєсков не погодився зі словами головнокомандувача Збройних сил України, що війна зайшла у глухий кут. Каже, що ні, не зайшла у глухий кут. Росія послідовно продовжує проведення спеціальної військової операції. Ну, це вони так війну називають. Всі цілі, які ставилися, повинні бути виконані. <laughs> Знаєте, я собі навіть тут три крапки поставила, тому що от особисто я не знаю вже, що коментувати і як реагувати на такі слова. Поясніть, будь ласка.
Серед тієї частини російських еліт, які зараз керують Росією, в них є таке бачення, таке, ну, в принципі, таке сподівання, що Україна не витримає цієї війни, якщо її перевести в таку затяжну фазу.
Угу.
Якщо створити безвихідну ситуацію, що не туди, не сюди, то у Росії більше ресурсів, і Україна, ну, державність свою так чи інакше втратить. Я думаю, такий у них план. Про це сказано і в статті Валерія Залужного. Там про це говориться, що така війна, вона на користь Росії, тому що у стратегічній перспективі, ну, не на місяць, але якщо рік-два, то дійсно у Росії більше ресурсів. Дійсно, і у Росії там натяк є у цих матеріалах, але він не прямий, що і Росія не хоче мобілізації, тому що для неї це небезпечно, але і для нас це проблема, тому що соціальні умови такі, що невідомо, як складеться, якщо збільшити мобілізацію. Тому от в такій ситуації, коли ніхто не хоче нової мобілізації і обійтись тим, що вже є на фронті, то у Росії вистачить на довше, а потім буде дуже скрутна ситуація. І там ще є такий натяк, його не сам Валерій Залужний, але у нього це є в есе, але The Economist у власній статті цим, власне, і закінчив. Там вони написали, що у Першій світовій війні, коли була така ж ситуація, коли всі чекали на прихід нових технологій, на танки і на хімічну зброю, але вона виявилась, дійшла до кондиції такої бойової значно пізніше, там років через 10, а у Першій світовій війні втрутився політичний фактор, і він полягав у тому, що Німеччина розпалась. Там почався кризис, хоча Німеччина вже майже всіх перемогла. Але от в саме той момент, коли вона майже всіх перемогла, там стались внутрішні події такі, що, ну, Німеччина як імперія почала розпадатись, але вона і не стала імперією. І війна закінчилась програшем Німеччини. І там такий натяк є, що зараз треба обирати або от розраховувати на те, що, умовно кажучи, Росія розвалиться. Ну, там так не сказано, але я так почув цей тезис. Треба або вирішувати і чекати роки 2-3, вести політику таку, щоб Росія розвалилася. Ну, там стався, не розвалилась, там стався політичний колапс. Це одна така. Або ж допомагати Україні так, щоб вона перемогла за рік новими технологіями. От В принципі, основна опція, план А – допомогти Україні в рамках цієї допомоги тими комплексними технологічними рішеннями, які Валерій Залужний детально описав. Там видно, що це опрацьовано, це не просто так сів і написав. Там над цим вже працюють тривалий час, над тими технологіями, які потрібні на полі бою. Або ж, ну, якщо не готові дати Україні таку допомогу, ну, єдине, що врятує Захід, це те, що Росія, можливо, там станеться колапс. Але, ну, це ризикована така ідея на це розраховувати, а раптом не станеться. Раптом Путін жив, а раптом там вони сильніші, ніж ми думаємо. Ну, тобто, от основний план А – дати Україні грошей, те, з чого ми почали все ж таки проголосувати той пакет на певних умовах і далі розподіляти так, щоб ті в рамках плану Залужного, нагадаємо, що рік тому був інший план, і зараз ми бачимо ситуацію, він зараз про це сказав, що був перший план, коли він говорив, потрібні атаки, це умовно кажучи, я умовно говорю, що він сказав, скільки потрібно танків і бронетехніки, і ракет для того, щоб дійти до Мелітополя. А зараз він подякував, сказав, ну, на жаль, невчасно, Росія підготувалась, потрібно інше. Зараз такий інший план на Новий рік. Я думаю, все ж таки це план А. А десь на задньому плані є таке розуміння того, що політичний фактор може втрутитись у всі ці розклади військових.
Угу. Політичний фактор. А я з вами хотіла насправді про ядерну зброю і про ядерну гонку поговорити. І як оця вся історія може вплинути на подальший розклад ситуації, тому що ми пам'ятаємо, Путін днями підписав закон про вихід Російської Федерації з договору про заборону ядерних випробувань. А лякає він світ, продовжує він лякати світ. Тут майже паралельно Financial Times вийшла зі статтею, де нагадували про те, як Франція, Британія і Сполучені Штати ще минулого року так наполегливо пояснили Путіну, скажу так, чому він не використовуватиме ядерну зброю. А от скажіть, будь ласка, які зараз аргументи залишилися в Заходу, колективного Заходу, що вони можуть використовувати для протистояння оцьому ядерному шантажу від Путіна?
Ну, зараз мова йде не про шантаж. Зараз Путін хоче нагадати, що у Росії є ядерна зброя. За останні місяці ставлення до російської ядерної зброї стало, ну, таке зневажливе. І воно закінчилось тим, що Путін їздив з двома ядерними валізами до Сі Цзіньпіня.
Тинявся там Пекіном, так, ми пам'ятаємо, так.
Це <laughs> з З двома. Він їх привіз як удар, я не знаю, що це означає. Як у Орду колись московські князі їздили з дарами, так він приїхав з валізою подарувати Сі Цзіньпіну.
Я насправді за обличчям Сі Цзіньпіна спостерігала, ну тому що китайці, вони рідко висловлюють свої емоції отак ззовні, <laughs> знаєте. Я думаю, він дуже подивувався, чесно кажучи.
В принципі, тут є глибинна ідея, я зараз про неї скажу. Але от ставлення до російської ядерної зброї виявилось настільки зневажливим після того жаху, який це викликало ще на початку цієї фази війни, що для Росії важливо була у них ідея, яку Караганов висловив, виходячи із запою, він написав про те, що Росія має застосувати ядерну зброю де-небудь, щоб нагадати про свої ядерні можливості. Це перше. Але Путін сказав, що ні, ми цим шляхом не підемо, занадто небезпечно. Але от просто вибухнути і нагадати, що вона є і вона працює, от вони можуть це зробити, наскільки от з логіки того, що вони зараз роблять, з тих візитів, розмов, натяків, що вони можуть на новій землі провести випробування ядерної зброї. Просто щоб показати, що вона у них є. Чи буде на Захід на це реагувати? Я думаю, не сильно, тому що це насправді показує низький технологічний рівень Росії. Тільки країни з низьким технологічним рівнем зараз потребують фізичних ядерних випробувань для підтвердження функціональності. КНДР і Росія, якщо вона це зробить. Інші країни володіють технологіями. Там дві технології: одна пов'язана з моделюванням на суперкомп'ютерах, а інша, ну тобто з потужністю суперкомп'ютерів, які є у розпорядженні країни. А інша технологія, вона так звана, ну, має таку складну назву гідроядерні випробування. Це, ну, випробування матеріалу фізичного без ядерного вибуху, але воно дозволяє зрозуміти, як відбуваються процеси під час ядерного вибуху. Це лабораторні випробування, вони високотехнологічні. І от ці дві технології, які є у кожній розвиненій ядерній країні, і всі впевнені, що ядерна зброя працює навіть без фізичних випробувань. Якщо Росія робить фізичне випробування, це означає, що вона не впевнена, сама не впевнена у тому, в якому стані там ядерна зброя. І насправді це, ну, це екологічна проблема більше, що вони десь на півдні, на півночі роблять такі випробування, і, до речі, недалеко від фетіша російського північний морський шлях, і вони там роблять випробування. Ну, що тут сказати? Я думаю, можна Всі скажуть, по-перше, що це екологічна проблема. Я думаю, нагадають Росії про ядерні сили Сполучених Штатів у Європі, проведуть чергове тренування ядерних сил НАТО. Ну, щось таке. Ну, і зроблять заяви. Тому що просто випробування ядерної зброї, просто вибух, ядерний вибух на новій землі, десь під землею, там на новій землі, ну, він не становить такої проблеми. Це навпаки показало б, що у Росії низький технологічний рівень, і вона насправді боїться робити те, що вона погрожувала зробити, коли Путін починав цю широкомасштабний напад, коли він говорив про наслідки, яких нечувані в історії для тих, хто буде допомагати Україні. Це означає, що він не наважується нанести удар по власній території, умовно кажучи, підірвати на власній території. Ну, нехай підриває.
Угу. Ну і згадуючи ще раз про Китай, вже не раз ми говорили про цю країну сьогодні з вами, нарощує зараз держава міжконтинентальні ракети, я так розумію, все голосніше хоче про себе заявляти як ядерна держава. Ми пам'ятаємо, що мають відбутися зустріч Сі Цзіньпіна і Джо Байдена в Сан-Франциско, і вже цього місяця має все це відбуватися. Там саміт з 11 по 17 листопада, здається, от, власне, в цей період десь вони мають зустрітися. І знаємо, що 6 листопада вже зовсім скоро відбуватиметься якісь консультації, якісь зустрічі між китайцями і американцями, знову-таки, наскільки я зрозуміла, щодо ядерного питання і щодо того, а що робити із Російською Федерацією в тому ядерному питанні. Принаймні, Wall Street Journal про це пише. А що вам відомо саме про ці консультації?
До раціональної частини цих ядерних валіз в Китаї.
Угу.
У будь-яких ядерних розрахунках, а зараз, ну, треба розуміти, що плани ядерної модернізації, вони відбуваються раз на 30-40 років, і вони на дуже велику перспективу. Росія провела свою модернізацію у нульові десяті роки. Сполучені Штати зараз у це десятиліття проводять модернізацію, і Китай проводить нарощування. І ці рішення, які зараз закладаються, ті фінансові плани, і ті кількості, і плани потім підтримання виведення нових ядерних сил, це вже до кінця століття. Це дуже далекі плани, ну там буде ще плани, але в принципі це буде впливати вже до кінця століття, те, що зараз відбувається у ядерному плануванні великих країн. В принципі, світ був побудований так, що поступово ядерна зброя скорочувалася і до кінця століття, ну, ядерний фактор би знизився. Просто поступово виводились би з експлуатації за кількостями, і там залишалась би невелика кількість, але зараз відбувається важливий процес. Ті розрахунки, які робилися Сполученими Штатами і Росією, і Китаєм, вони кожен сам за себе були такі розрахунки. Вважали, що в Росії і Сполучених Штатах багато, у Китаю не дуже багато.
Угу.
Але зараз Але зараз, по-перше, Китай нарощує, і він серйозно збирається наростити, але не це навіть проблема. Проблема, якщо Китай нарощує, у Росії все воно деградує, ну і нехай собі. Буде, просто зміниться плани у Сполучених Штатах в рамках тих самих об'ємів, хто стратегічний противник. Але відбувається такий процес, що Сполучені Штати серйозно занепокоєні тим, що у ядерній війні, якщо вона станеться, Китай і Росія будуть діяти згідно єдиних планів. І от ці валізи, привезені до Сі Цзіньпіну, вони натякають на те, що Китай має, ну, певно політичний вплив на прийняття російських рішень у сфері, ну, ядерної війни, отак от скажемо.
Угу. Це надзвичайно важливо.
І виходячи з цього,
Та, пане Олексію.
Сполученим Штатам доводиться, ну, нарощувати більше, ніж вони думали, і проводити консультації з Китаєм. От про це мова.
Угу. Пане Олексію, дуже дякую, що пояснили. Дякую за коментарі. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, говорив зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.